Всім привіт, друзі! Я далі знімаю про фільтри, обзори. Покажу вам ще один гарний фільтр, який підходить для тераріумів, в яких є вміст хоча б глибини чотири сантиметри. І ну, давайте подивимося на цей фільтр. Ось і наш фільтр. От. Я купив був його пару днів назад. Читайте собі фірму, от, не буду її голос читати. От це всі характеристики. Це все читайте, сканіруйте, читайте. От. І є у нас тут ціна чотирнадцять євро. От, давайте вже розпаковувати. Ось і сам наш фільтр. Ось такий. Ну, там були запечатані ці присоски, але я їх просто пару днів назад відкрив з пакетика і заклав. Вони кріпляться, вони запхаються в такі дирочки. От, і я зараз його розберу. От, зараз. Отак от я його, отак він розбирається. От на такі частинки. Ну, тут ще ця резинка, але я думаю, ви всі знаєте. Нікому аж це так не потрібно. От. І наш фільтр. Давайте я розкажу ще щось про нього. Його зараз складу. Що можу сказати про цей фільтр? Гарний фільтр, гарно чистить. Ну, прикольний. Все чистить. Ну, як і всі фільтри. Ну, давайте на цьому можна завершити. І всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, про що мені ще зняти. І це все.